Гравітаційні хвилі – це явище, яке вперше було теоретично запропоноване Альбертом Ейнштейном у тисяча дев'яносто шостому році у рамках його загальної теорії відносності. Проте реальне відкриття гравітаційних хвиль відбулося лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вчені з Масачусетського технологічного інституту та Лайго у США оголосили про перший успішний захоплення гравітаційних хвиль, що було підтверджено експериментально. Це відкриття відкрило нову еру у спостереженні та розумінні Всесвіту. Цікавий факт. Перший виявлений сигнал гравітаційних хвиль був результатом злиття двох чорних дір, яке відбулося на відстані близько один з половиною мільярда світлових років від Землі. Це свідчить про те, що гравітаційні хвилі можуть допомогти вивчати події, які відбулися у далекому минулому Всесвіту. За даними Національного наукового фонду США, відкриття гравітаційних хвиль було визнано одним з найважливіших наукових досягнень двадцять першого століття. За цей великий крок у науці вчені Райнер Вайс, Баррі Баріш та Кіп Торн були удостоєні Нобелівської премії з фізики у дві тисячі сімнадцятому році. Гравітаційні хвилі відкривають нові можливості для дослідження космосу та розуміння природи Всесвіту. Це захоплююче відкриття відкриває перед нами безмежні можливості для досліджень та відкриттів. Гравітаційні хвилі – це коливання простору часу, що поширюються зі швидкістю світла та виникають в результаті прискорення масивних об'єктів, таких як чорні діри чи нейтронні зірки. Ці хвилі переносять енергію та інформацію про події, які відбуваються у Всесвіті. Одним із найцікавіших фактів є те, що гравітаційні хвилі можуть бути порівняні з коливаннями на поверхні води, але вони поширюються у тривимірному просторі. Це дозволяє вченим вивчати явища, які неможливо зафіксувати за допомогою традиційних оптичних телескопів. За допомогою гравітаційних хвиль вчені можуть вивчати об'єкти, які не випромінюють світло, такі як чорні діри та нейтронні зірки. Це відкриває нові можливості для дослідження та розуміння темних об'єктів у Всесвіті. Цікаво, що перша детекторна система гравітаційних хвиль, яка була використана для успішного виявлення гравітаційних хвиль, складалася з двох лазерних інтерферометрів довжиною по дві тисячі п'ятсот метрів, розташованих у Луїзіані та Вашингтоні. Ці інтерферометри були чутливі до змін у довжині простору, спричинених гравітаційними хвилями. За допомогою цих інструментів вдалося зафіксувати сигнали від злиття чорних дір та нейтронних зір, що відбулися на величезних відстанях від Землі. Це свідчить про потужність та чутливість сучасних технологій у виявленні гравітаційних хвиль.
За даними Національного наукового фонду С Ш А, від початку виявлення гравітаційних хвиль було зафіксовано десятки подібних сигналів, що дозволяє вченим докладніше вивчати ці цікаві явища у Всесвіті. Гравітаційні хвилі відкривають нові горизонти для науки та дозволяють нам поглиблювати наше розуміння природи та структури Всесвіту. Гравітаційні хвилі виникають в результаті прискорення масивних об'єктів, таких як чорні діри чи нейтронні зірки. Коли ці об'єкти рухаються або зливаються, вони створюють деформації у просторі часі, що поширюються у вигляді хвиль. Ці хвилі можуть бути порівняні з коливаннями на поверхні води, але вони поширюються у тривимірному просторі. Цікаво, що гравітаційні хвилі можуть бути викликані навіть найбільшими космічними подіями, такими як злиття чорних дір чи вибухи нейтронних зір. Наприклад, сигнал гравітаційних хвиль, виявлений у дві тисячі шістнадцятому році, був результатом злиття двох чорних дір масою близько двадцять сонць. Це вражаючий приклад того, як великі космічні об'єкти можуть створювати гравітаційні хвилі, які досягають Землі. За даними астрономів, більшість гравітаційних хвиль, які зафіксовані на сьогоднішній день, походять від злиття чорних дір. Проте також відомі випадки виявлення гравітаційних хвиль від нейтронних зір та інших масивних об'єктів у космосі. Це свідчить про різноманітність та складність явищ, які породжують гравітаційні хвилі, та роблять їх такими захоплюючими для вивчення у науці. Для виявлення гравітаційних хвиль вчені використовують спеціальні детектори, які можуть реєструвати надзвичайно малі зміни у просторі часі, спричинені проходженням хвиль. Одним із найважливіших інструментів для виявлення гравітаційних хвиль є лазерний інтерферометр. Цей пристрій складається з двох довгих променів лазерного світла, які відбиваються від дзеркал та збираються разом. При проходженні гравітаційної хвилі один з променів може пройти коротший шлях, ніж інший, що призводить до змін у інтерференційному зображенні. Це дозволяє виявити наявність гравітаційних хвиль. У дві тисячі шістнадцятому році було зафіксовано перший сигнал гравітаційних хвиль за допомогою лайговського інтерферометра, що розташований у Луїзіані та Вашингтоні. Цей інтерферометр має довжину по дві тисячі п'ятсот метрів та може виявляти надзвичайно малі зміни у просторі часі. За допомогою цього інструменту вдалося зафіксувати сигнал від злиття двох чорних дір, що відбулося на величезній відстані від Землі. Це був вражаючий досягнення, яке підтвердило існування гравітаційних хвиль та відкрило нові можливості для дослідження космосу.
За даними Національного наукового фонду США, станом на дві тисячі двадцять перший рік було зафіксовано понад тридцять сигналів гравітаційних хвиль, що свідчить про поширення цієї галузі науки та технології. Ці дані підтверджують важливість досліджень у галузі гравітаційних хвиль та їх потенційний вплив на наше розуміння Всесвіту. Вчені по всьому світу продовжують працювати над вдосконаленням методів виявлення гравітаційних хвиль та розширенням мережі детекторів для більш точного та повнішого вивчення цих захоплюючих явищ у космосі. Дослідження гравітаційних хвиль в сучасному світі відкриває перед науковцями безмежні можливості для вивчення та розуміння Всесвіту. За даними Національного наукового фонду США, станом на дві тисячі двадцять перший рік було зафіксовано понад тридцять сигналів гравітаційних хвиль. Це свідчить про значний прогрес у цій галузі науки та технології. Одним із цікавих фактів є те, що перший виявлений сигнал гравітаційних хвиль був результатом злиття двох чорних дір масою близько двадцять сонць. Це вражаюче явище відбулося на величезній відстані від Землі та підтвердило теорію Ейнштейна про гравітаційні хвилі. Дослідження гравітаційних хвиль також допомагають вченим вивчати темну матерію та темну енергію, які становлять більшість Всесвіту, але досі залишаються загадковими. Іншим цікавим аспектом є те, що гравітаційні хвилі можуть бути використані для вивчення ранніх етапів Всесвіту, коли він був лише кілька секунд віком. Це відкриває нові можливості для реконструкції історії Всесвіту та розуміння його походження. За допомогою гравітаційних хвиль вчені можуть досліджувати найбільші та найбільш енергетичні події у космосі, що дозволяє нам краще розуміти природу та структуру Всесвіту. Гравітаційні хвилі відкривають нові можливості для застосування у космології, дозволяючи вченим досліджувати та розуміти Всесвіт на новому рівні. Одним із цікавих застосувань гравітаційних хвиль є їх використання для вивчення ранніх етапів Всесвіту. За допомогою гравітаційних хвиль вчені можуть отримати інформацію про перші секунди після Великого вибуху, коли Всесвіт був ще дуже молодим та гарячим. Це дозволяє нам краще зрозуміти еволюцію та структуру Всесвіту. Наприклад, за допомогою гравітаційних хвиль вдалося виявити сигнали від злиття нейтронних зір, що відбулося близько чотирьохсот мільйонів років тому. Це відкриває можливості для вивчення процесів утворення важких елементів у космосі та розуміння їх походження.
Дослідження гравітаційних хвиль також допомагають вченим вивчати та розуміти темну матерію та темну енергію, які становлять більшість Всесвіту, але досі залишаються загадковими. Це відкриває нові можливості для розкриття секретів космосу та розвитку космології. За даними Міжнародного співтовариства гравітаційних хвиль, на сьогоднішній день було зафіксовано понад сімдесят сигналів гравітаційних хвиль від різних космічних подій. Це свідчить про значний прогрес у дослідженні гравітаційних хвиль та їх важливе значення для космології. Вивчення гравітаційних хвиль в космології відкриває нові перспективи для науки та дозволяє нам краще розуміти природу та походження Всесвіту. Вивчення гравітаційних хвиль відкриває перед науковцями безліч переваг та викликів. Однією з головних переваг є можливість досліджувати події у космосі, які не випромінюють світло, такі як злиття чорних дір чи нейтронних зір. Це дозволяє вченим отримувати нові унікальні дані про Всесвіт та розширювати наше розуміння космічних явищ. Наприклад, за допомогою гравітаційних хвиль вдалося виявити сигнали від злиття нейтронних зір, що відбулося на величезній відстані від Землі. Це відкриває можливості для вивчення процесів утворення важких елементів у космосі та розуміння їх походження. Ще однією перевагою є можливість вивчення ранніх етапів Всесвіту та реконструкції його історії. Гравітаційні хвилі дозволяють нам отримати інформацію про перші секунди після Великого вибуху та розкрити таємниці походження Всесвіту. За даними Міжнародного співтовариства гравітаційних хвиль, на сьогоднішній день було зафіксовано понад сімдесят сигналів гравітаційних хвиль від різних космічних подій. Це свідчить про значний прогрес у дослідженні гравітаційних хвиль та їх важливе значення для космології. Однак, разом з перевагами вивчення гравітаційних хвиль поставляє перед науковцями виклики. Один із головних викликів полягає у покращенні технологій детекторів для збільшення чутливості та точності вимірювань. Також важливо розвивати методи аналізу даних для ефективного виявлення гравітаційних хвиль серед великої кількості сигналів. Дослідження гравітаційних хвиль вимагає великих зусиль та співпраці між науковцями з усього світу, але потенційні відкриття та відкриття варто цих зусиль. Майбутнє досліджень у галузі гравітаційних хвиль обіцяє багато цікавих відкриттів та досягнень. За даними Міжнародного співтовариства гравітаційних хвиль, наразі у роботі знаходиться нове покоління детекторів гравітаційних хвиль, так звана мережа третього покоління.
Ці нові детектори, які мають бути запущені у наступному десятилітті, будуть набагато чутливішими та точнішими, що дозволить виявляти навіть найменші коливання простору часу. Це відкриє нові можливості для вивчення космічних явищ та розкриття таємниць Всесвіту. Одним із цікавих напрямків досліджень є використання гравітаційних хвиль для вивчення та розуміння чорних дір. За допомогою нових технологій та методів аналізу даних, вчені планують докладніше вивчити властивості чорних дір, їх масу, обертання та взаємодію з навколишнім простором. Це може принести нові відкриття у галузі астрофізики та космології. Крім того, майбутні дослідження гравітаційних хвиль можуть допомогти в розв'язанні деяких найбільш складних проблем сучасної фізики, таких як об'єднання загальної теорії відносності та квантової механіки. Це відкриє нові перспективи для розвитку фундаментальних наук та розуміння основ природи. Загалом, майбутнє досліджень у галузі гравітаційних хвиль обіцяє багато захоплюючих відкриттів та можливостей для розвитку науки та технологій. Україна грає важливу роль у дослідженні гравітаційних хвиль. Національний астрономічний університет України імені Василя Стефаника активно залучений до цих досліджень. Українські вчені приймають участь у міжнародних проектах з вивчення гравітаційних хвиль та розвитку нових технологій детекторів. Наприклад, українські спеціалісти брали участь у побудові детектора гравітаційних хвиль LIGO, який виявив перші сигнали від злиття чорних дір. Крім того, в Україні активно розвивається наукова база для досліджень у галузі астрофізики та космології, що сприяє подальшому розвитку досліджень гравітаційних хвиль. За даними Національного наукового фонду України, українські вчені публікують все більше статей у цій галузі та активно співпрацюють з колегами з усього світу. Україна має потенціал стати важливим гравітаційним центром у майбутньому. За даними Міжнародного співтовариства гравітаційних хвиль, на сьогоднішній день було зафіксовано понад сімдесят сигналів гравітаційних хвиль від різних космічних подій. Це свідчить про значний прогрес у дослідженні гравітаційних хвиль та їх важливе значення для космології. Українські вчені активно залучені до цих досліджень та приймають участь у міжнародних проектах з вивчення гравітаційних хвиль. Національний астрономічний університет України імені Василя Стефаника відіграє важливу роль у розвитку наукових досліджень у цій галузі. Україна має потенціал стати важливим гравітаційним центром у майбутньому та продовжувати сприяти розвитку астрофізики та космології. Цікавий факт. Перший виявлений сигнал гравітаційних хвиль був результатом злиття двох чорних дір масою близько двадцять сонць, що відбулося на величезній відстані від Землі.